Вітаю на каналі Alegria, мене звати Тетяна і сьогодні покажу прекрасну віллу, яка знаходиться на першій лінії моря в районі Кабо-Сервера між Торрев'єхою та Ламатою. Наша вілла має ділянку площею майже триста п'ятдесят метрів квадратних, на якій знаходиться два місця для автомобіля, електрична в'їзна брама, а також такий невеличкий басейн. Місця є достатньо, щоб зробити собі кілька лаунж-зон. Потрапляємо всередину і одразу при вході маємо відеодомофон та систему охорони. Маємо відокремлену їдальню зону, досить велика простора, багато вікон. Також е, тут маємо такий стильний діючий камін. І переміщуємося далі в нашу вітальню. Світла, простора. Теж маємо велике панорамне вікно або двері, через які ми можемо вийти на нашу територію. І пройдімо до нашої першої спальної кімнати. Так вона виглядає, світла, простора, одна шафа на вимір та вікно, через яке ми можемо вийти на територію, а також своя власна ванна кімната. Також цілий дім має центральну систему кондиціонування. А тут у нас знаходиться гостьовий туалет або ванна кімната. А далі пройдімо до нашої напіввідкритої кухні. Дуже стильна та гарна. Робоча поверхня у нас виконана з граніту. Також меблі мають систему «Тихий дім». Майже вся техніка у нас Bosch. А я запрошую подивитися другий поверх. До речі, сходи виконані з натурального дерева, а скло з ефектом затемнення. Друзі, на другому поверсі теж маємо невеличку зону вітальні відпочинку, з якої можемо пройти на наш чудовий балкон.
з якої повстають мальовничі краєвиди. Можна тут проводити цілі дні, спостерігаючи за цією красою. Ходімо, подивимося наш солярій. Так він виглядає, має площу близько двадцять метрів квадратних. Тут у нас змістився літній душ, також маємо джакузі, сонячні панелі і, звісно, чудові краєвиди. Як же без них? І ми з вами потрапляємо до господарської спальні. Надзвичайно світла, простора, ліжко знаходиться на такому острівці, велика вбудована шафа, місце під телевізор, чудові краєвиди та велика власна ванна кімната з подвійною раковиною. І одразу за сходами маємо невеличкий гардероб або комірчинка для ваших речей. І по дві сторони маємо дві невеличкі спальні кімнати. Ми знаходимося в першій, має свій власний балкончик та, звісно, власну ванну кімнату. А так виглядає друга, ідентичне меблювання. Ванна кімната трішки менша. До речі, маємо власний вхід на другий поверх зі своїм відеодомофоном. Ну що ж, ми подивилися чудову віллу на першій лінії моря, вартість якої дев'ятсот дев'яносто тисяч євро. Вілла площею двісті десять метрів квадратних на великій ділянці триста п'ятдесят метрів квадратних. Якщо маєте якісь питання, пишіть коментарі, з радістю відповім. А також підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. І сьогодні з вами була Тетяна та компанія Alegria. Будуємо ваші мрії.